У Долині триває робота над проектом із складною та довгою назвою «Співпраця задля підвищення конкурентоспроможності в секторі сільськогосподарського виробництва та диверсифікації структури місцевої економіки Долинського субрегіону». Даний проект реалізується робочою командою ка пе «Долина Інвест» та Долинською міською радою за фінансової підтримки Європейського Союзу. Даний етап проекту передбачає проведення інформаційних зустрічей в пілотних населених пунктах району. Першим команду проекту випало зустрічати жителям села Раків. В неділю десятого червня робоча група прибула в село. Розмістилася в гостинно відчиненому залі будинку культури і почала підготовку до проведення заходу. Поволі сходилися жителі. Не можна стверджувати, що їх було дуже багато. Проте, як ми розуміємо, головне якість, а не кількість. А за якісним складом це були достойні представники громади, за що щира подяка сільському голові Галині Олійник. Леся Тисяк-Мураль провела презентацію проекту і розповіла про потенційні можливості для кожного жителя, який захоче співпрацювати з проектною командою. Далі відбулося обговорення. Очікування від проекту в декого із слухачів були зовсім іншими, і тому обговорення відбулося жваво та емоційно, проте все ж таки в доброзичливій обстановці. З приємністю можна констатувати, що головна мета була досягнута, інформація була донесена, зрозуміла слухачами та прийнята до обдумування. Надіємось, з даного села як мінімум декілька осіб в майбутньому будуть співпрацювати з робочою групою проекту.
Я зараз е, е, маю десять бджолосімей. Е, єдиний дохід, який е, одержую з того, то є мід, ну і бджолопакет, який продаємо весною. В ході зустрічі мене найбільше зацікавила така тема, як бджільництво. Цікаво мені було почути, що можна продавати не тільки мід, так як ми звикли, про такі продукти бджільництва, як пилок, чи прополіс, чи маточне молочко, я знаю з книжок, що вони є цілющими, що вони є помічними, але як їх збирати і тим більше, куди їх продавати, ну, не доходило до того, не цікавилася тим. Ну, надіюся, що в ході цього проекту і в дальшій, в дальшому спілкуванні, співпраці е, дізнаюся більше і отримаю якусь допомогу в тому напрямку.
Сьогодні надмірно важливий такий інформаційний день. З нами побували представники проекту, я зачитаю, «Співпраця задля підвищення конкурентоспроможності в секторі сільського виробництва та диверсифікації структури місцевої економіки Долинського субрегіону». Дуже я рада і всі присутні відмітили те, що особлива привабливість уже до наших земель, які давно не оброблялися. Сьогодні ми почули про те, як можна інакше використовувати ці землі заради свого блага і зростання. Нам змістовно розказали про те, що, можливо, Можливо впроваджувати на наших землях сільськогосподарського призначення, такі як висадку інших рослин, нетипових для нашої місцевості, зокрема лохини. Також нас ознайомили з тим, що таке кооператив, що таке кооперація заради зростання і суспільного блага. Також нам широко представили приклад, який для нас дуже такий відомий у районі, це підприємство Руслана Фіголя. Ми, звичайно, знаємо цю неординарну особу і знаємо, звичайно, з того, що він починав, і нам презентували його успіхи. Значно було приємно, що ми знаємо таких людей, які вже е, вміють і розуміють, що робити, як використовувати земельні угіддя заради свого зростання. Щиро дякуємо, просимо відвідувати нас і надавати нам інформацію. Щодо утворення кооперативу, звичайно, ми обговоримо з жителями, який акцент ми розставимо, чи це буде лохина, чи це перш за все буде, мабуть, малина, тому що ми раніше вже із десь так у таких окремих кругах, які мають земельні ділянки, як їх використовувати, попередньо вже обговорювали. Дякуємо.
Далі учасники заповнили анкети, скуштували плоди лохини, люб'язно надані підприємством «Долина Агро». І на цій смачній ноті зустріч з доброзичливою громадою села Раків закінчилась. У відповідності до календарного плану реалізація проекту естафету зустрічі передано жителям села Блиїв. Раків до наступної зустрічі, а Блиїв зустрічай, ми вирушаємо до тебе. Комунікаційний менеджер Уляна Каленська.